Вітаю! Сьогодні будемо говорити про поворот. Оскільки поворот є одним з варіантів переміщення, то ми одержимо фігуру, яка має таку саму площу, такі самі розміри і виміри, тобто вона рівна даній, але просто буде провернута. Її можна повертати як відносно точки, що належить цій фігурі, так і будь-якої точки, що знаходиться в її середині або за її межами. В даному завданні ми повернемо навколо вершини А наш трикутник проти годинникової стрілки на сорок градусів. Для цього нам потрібен буде транспортир. Відкладаємо проти годинникової стрілки саме сорок градусів. Також відкладаємо відрізок, який буде дорівнювати довжині сторони А С. І таким чином ми з вами одержимо ту точку С', яку нам би було б потрібно. Лишилося ще повернути відрізок А Б на таких же само сорок градусів. Аналогічно прикладаємо наш транспортир до сторони А Б і провертаємо її на сорок градусів ще додатково проти годинникової стрілки. В моєму випадку, оскільки в мене немає там тупих кутів, а тільки гострі, тому потрібно відкласти кут в шістдесят чотири градуси, щоб він виглядав, оскільки я буду брати сто вісімдесят мінус необхідне число. Тому через те виглядає так. На побудованих променях відкладаємо відстань, щоб дорівнювали нашим сторонам, таким чином, щоб ось дані сторони були між собою рівними. І все, що потрібно зробити, це відповідно сполучити точку бе один та це один. Таким чином ми з вами одержали трикутник А Б один або А Б штрих С штрих, який буде провернутий відносно точки А, де його прообразом буде трикутник А Б С. Тобто ми дійсно здійснили поворот трикутника на сорок градусів відносно вершини А. Проте, що робити, якщо ми захочемо провернути нашу фігуру відносно точки, що знаходиться за межами нашого трикутника, наприклад, відносно точки О. Що ж робити в такому випадку? Для початку ми можемо з'єднати першу вершину, в даному випадку вершину С, з точкою О, навколо якої будемо здійснювати поворот. Також нам потрібно знати, на яку кількість градусів ми його будемо, власне, робити. Пропоную цього разу взяти шістдесят градусів, але провертати вже проти годинникової стрілки. Тут уже важливо розуміти, що відстань, на яку ми будемо провертати, це ось та відстань, що ми щойно побудували до нашої вершини. Це перший нюанс. Друге, ми будемо повертати відносно ось цього відрізка, що ми вже побудували. Тобто будувати кут градусною мірою в шістдесят градусів, щоб його вершина була О, а стороною сторін був промінь О С. Власне, так ми побудували точку С штрих один. У нас відстані будуть мати однакову довжину. Ми провернули саме от на шістдесят градусів, але відносно точки О. Схожа участь має відбутися із кожною з вершин.
Так же само з'єднуємо точки А та О, вимірюємо їх відстань, у мене це шість одиничних відрізків, та провертаємо на шістдесят градусів праворуч. Власне, у нас уже побудований необхідний відрізок, ми відклали необхідну відстань, провернули на потрібну кількість градусів. Далі потрібно зробити ще одну річ – точку Б перенести. Що ж, ми вже відклали необхідний відрізок, провернули його на необхідну кількість градусів, і все, що потрібно зробити, це з'єднати наші одержані точки, такі як С один і точку А один, далі точку А один і точку Б один, і відповідно Б один з точкою С один. Таким чином ми з вами одержали трикутник, який був би провернутий так, як нам потрібно. Проте, оскільки в процесі побудови були в мене певні неточності в обрахунках, оскільки я не міг повернути на нецілу кількість градусів або міг відкласти не все ідеально правильно, то в мене трикутники не ідеально схожі один на один. Ну так, власне, буває, але якби все було зроблено ідеально, то ви би одержали би фігуру таких же самих розмірів, як і оригінальна. В наступному завданні ми здійснимо поворот точки Б відносно початку координат. Спочатку давайте на дев'яносто градусів проти годинникової стрілки. Для цього спочатку з'єднуємо точку О і Б відрізком, потім відносно точки О будемо відкладати кут у дев'яносто градусів і відмічати на ньому точку із такою ж самою відстанню від точки О, як і точка Б. Проте в повороті відносно початку координат все досить зручно, особливо якщо на дев'яносто градусів. Дивіться, ми мали зробити три клітинки вправо, одну клітинку вгору. Схоже, що схожий прямокутний трикутник мав би відбутися й тут. Три клітинки, правда, вгору вже і одну клітинку ліворуч. Тобто точка, яку ми з вами шукаємо, мала би знаходитися ось тут, і вона би була би точкою Б один. Давайте знайдемо її координати. По х це буде мінус один, по y це буде три. Таким чином ми її провернули проти годинникової стрілки на дев'яносто градусів відносно початку координат. Якщо проявити трішки фантазії, зрозуміти алгоритм дій, то можна знаходити такі координати, навіть не використовуючи побудову. Але це при повороті на дев'яносто градусів або сто вісімдесят, наприклад. До речі, провернувши на сто вісімдесят градусів, нам би, по суті, потрібно було би побудувати доповняльний промінь до променя О Б.
І таким чином ми з вами одержимо точку B два, яка буде повернута на сто вісімдесят градусів проти годинникової стрілки, або за годинниковою стрілкою, все рівно ми попадемо в той самий відрізок. Відстань ще буде та сама, тобто ми можемо на одну клітинку вверх або вниз зміститися і на три клітинки вліво або вправо. Тобто координати теж можна легко визначити, і це буде по іксу мінус три, а по y буде відповідно мінус один. Тобто ось ці координати просто змінять свої знаки на протилежні. Якщо ж вам потрібно буде провернути точку Б, наприклад, проти годинникової стрілки на двадцять градусів, то вам потрібно буде це робити так, як в попередній частині відео, коли ми провертали відносно точки О весь трикутник, але провернути лише одну єдину сторону. І вже приблизно визначити, в якому місці буде знаходитися точка, там координати, скоріше за все, будуть не цілими числами, їх потрібно визначити приблизно, і це буде нормально. На сьогодні все, і до зустрічі наступного разу.